Я всіх вітаю! Сьогодні ми розбираємо Cold Steel Engage версії три з половиною дюйма. Для розбірки нам знадобляться три біти: Т десять для осьового, шліцова довжиною біля чотирьох міліметрів товщиною нуль сімдесят п'ять для шпеника і Т шість для всіх інших гвинтів. Починаємо з осьового. Він може бути на фіксаторі, тому обережно. Тепер викручуємо шпеник, поки у нас лезо закрито. Він теж, як правило, залитий фіксатором, тому викрутку треба підбирати, щоб вона добре ставала в шліц. І викручуємо решту гвинтів. Можна почати з кліпси. Як завжди, у колдів гвинти майже не магнітяться, тому обережно не загубити. Викручуємо решту гвинтів. Обережно знімаємо спейсера, щоб не загубити пружинку. І викручуємо гвинт, що залишився.
A few moments later.
Дістаємо штифти. Можливо, для цього доведеться докласти певних зусиль. І ножа розібрано. Переходимо до огляду деталей. Так, плашки. Виготовлені з G десять, три D обробкою, всередині повністю пласкі. Середня товщина три і три десятих міліметра. Лайнери сталеві, стоунвошені, ніж вже БУ, і добре видно, що вони кородують, тобто не повністю нержавіючі. Товщина лайнерів один і два міліметра. В кожному є антипроворот під осьовий і відсутні антипровороти під бонки. Лайнери полегшені.
Клин ось такий, flip-point, прямими або дуже-дуже слабо вігнутими спусками, товщиною три і вісім міліметра. Зведення з коробки поміряти не вдасться, ніж вже переточувався. В переточеному вигляді зведення середнє нуль дев'ять міліметра. Не різак. Фініш ось такий комбінований сатин. Шпеник стандартний колдівський, конусний. Діаметр самого шпеника від сім і вісім до чотири і дев'ять міліметра. Гвинт кріплення шпеника має різьбу М три довжиною три і три міліметра. І діаметр посадки шпеника чотири і чотири міліметра. Довжина не суттєва, можна підкоротити. Викручується ось таким шліцом. Осьовий вузол, втулка діаметром шість міліметрів, довжиною робочої частини десять двадцять п'ять міліметрів. Має лиску антипровороту, ну і в принципі стандартна колстілівська, без шліца з одного боку. Гвинт, різьба М чотири, довжиною п'ять і сім міліметра. Діаметр шляпок гвинта і втулки дев'ять міліметрів, товщиною відповідно один і шість і три міліметри. Шайби. Стандартний колстілівський бутерброд шайб, дві фторопластові, дві кольорового металу. Діаметр шайб чотирнадцять міліметрів, внутрішній шість і один міліметр. Товщина металевих нуль двадцять п'ять, фторопластових нуль один, тобто загальна нуль тридцять п'ять міліметра. Замок. Ригель замка ось такої форми стандартної для Атлас Локу, товщиною чотири і чотири міліметри. За розміром він дуже схожий на ригель Мейхема, ось тут буде зображення, але трошки іншої форми у цій частині, плюс трохи інша форма зачепу. Пружина ось така, звичайна, довжиною двадцять чотири міліметри, діаметром чотири і два міліметри, навита дротом нуль сім міліметра, сімнадцять витків. Штифти. Упорний і два штифта замка, один, що тримає пружину, інший направляючий. Е, абсолютно ідентичні за розмірами. Перевіряв мікрометром.
Діаметр робочої частини чотири дев'яносто вісім міліметра, довжина чотири тридцять п'ять. Діаметр посадок відповідно три дев'яносто вісім, довжиною чотири два. Довжини міряв штангеном. Вони не настільки критичні. Тобто три штифта однакові. Упорний штифт для закритого положення має довжину дев'ять вісімдесят п'ять міліметрів і діаметр два сорок вісім. І бачимо стандартну проблему Cold Steel. Він вже трошки, трошки побитий. Бонки. Ось такі три ідентичні. Діаметром три сорок п'ять міліметра, довжиною сім сімдесят п'ять міліметрів. Мають лиски антипровороту. Антипроворот знаходиться в спейсері. Спейсер виготовлений з G десять. Лиски антипровороту для бонок знаходяться саме в ньому. Товщина спейсера чотири шість міліметра. В ньому ж отвір під темляк. Гвинти корпусні і заглушки для зворотнього боку кліпси майже ідентичні. Різьба М два з половиною, діаметр шляпок чотири і два міліметри. Але трошки гуляє довжина в межах одної десятки. В середньому десь чотири і три десятих міліметра. Гвинти кліпси теж ідентичні. Така сама шляпка чотири і два міліметри, така сама різьба М два і п'ять, але довжина цієї різьби п'ять і дев'ять десятих міліметра. Кліпса гнута, сталева, товщина металу один міліметр. Міжотвірна відстань для гвинтів кліпси сім міліметрів. Отже, деталі у нас закінчилися, можна переходити до збірки. Збірку починаємо з задньої частини, прикручуючи плашку до лайнера через спейсер з бонками. Пам'ятаємо, що гвинти не магнітні. Затягуємо без фанатизму. Бонки в G десять сидять, тому треба обережно. Тепер ставимо основні три штифти. Оскільки розмір їх ідентичний, порядок неважливий.
Пам'ятаємо, що у нас дві посадки мають трошки різну форму. Більш щільною посадкою ставимо в нижню частину ножа. Це трошки спростить розбірку для обслуговування, оскільки оця частина сидить менш щільно. Ставимо осьовий правильною стороною і збираємо замок. Оскільки у нас ригель треться по лайнерах, бажано трошки його змастити. Ось таким чином. Знову таки трошки мастила зверху на ригель для формування плівки. І трошки змащуємо пружину, щоб не скрипіла. Так само крапельку додаємо на точку контакту. Як і у всіх Cold Steel, осьовий у нас трошки випадає. Ставимо шайби. Металеву шайбу, фторопластову. Так, і ставимо клин. Тут обережно, щоб пружина не вилетіла. Притримуємо і ставимо клин на місце. Повторюємо бутерброд зі зворотнього боку. Не забуваємо про упорний штифт для закритого положення. І накриваємо лайнером. Трошки поправляємо бонки, якщо щось стало не так. Ставимо плашку і прикручуємо. Залежно від того, під яку руку збираємо, ставимо гвинти заглушки або на один бік, або на другий. Я їх спочатку ставив сюди, тому що з надітою кліпсою було б трошки незручно збирати. Тепер вдіваємо кліпсу. Гвинти не магнітні, але за рахунок глибини торкса досить непогано сидять на викрутці. Це нам допоможе. Прикручуємо кліпсу у потрібній позиції. І закручуємо осьовий. Осьовий бажано посадити на крапельку фіксатора.
Закручуємо до моменту відсутності люфтів. Має не бути ні вертикального, ні горизонтального. В ідеалі ніж падає під власною вагою. Так, і прикручуємо шпеник. Тут уже наявність фіксатора опціональна, але бажано, щоб його не було надлишково. Інакше потім буде важко викрутити шпеник для заточки, а він заточці заважає. Зафіксували. Маємо зібраного ножа. Так, загальні враження від ножика. Мені сподобався. Власне, тому я його собі і шукав і купив. Е, суб'єктивних претензій до нього, що по ергономіці, що по дизайну, у мене нема. Але є декілька об'єктивних зауважень. Момент перший. Для його розміру і ваги, а важить він десь біля двохсот грам, досить мало ер ка. При тому, що зведено воно досить товсто. Так, він переточений, але з коробки я сумніваюся, що було сильно краще. На прямих спусках нуль дев'ять зведення це такий собі ломик. Майже ес ер один. Але з програшем по довжині ер ка. За рахунок оцього чойла, який все одно майже не робочий через те, що палець майже на ер ка знаходиться. Хоча в такій позиції пошкодити руку майже нереально через оцей розвинутий упор. Далі. Це перший ніж на цьому замку, і він має певний конструктивний недолік. Розміщення замка таке, що при навіть випадковому ударі по п'ятці руків'я ми починаємо мати ось тут люфт. Звісно, ножа відкрили-закрили, люфт пропав, але осад залишився. Далі. З замка клин не падає, але люфт з'являється. Далі, кліпса. Незважаючи на те, що нова, типу глибока, але все ще дуже-дуже туга. Більш того, до цієї тугості додається дуже малий зачеп. Як бачимо, він навіть трошки загнутий до руків'я. І це ще я його підігнув, він був ще нижче. Тобто на якісь більш-менш товсті джинси клин доводиться садити ось так, підхоплюючи кліпсу з боків. Ну, колдстілівські кліпси – це окрема розмова. Механіка нарікань не викликає, за відсутності люфтів ніж падає під своєю вагою. Е, причому, о, підловчившись, можна його відкривати як фронтфліпер.
Не з першого разу, але вийти може. Розміщення замка. М-м, трошки далекувато. Ножа треба перехоплювати для фіджетабельної роботи або закривати великим пальцем. Принцип як в тріадлоці. Фіксатора в міру було, розбира... розібрався ніж просто, зібрався в принципі теж. Збірка непогана, враховуючи, що це нове виробництво, до якого є питання. В принципі, можна сказати, хороший робочий ніж. З одним конструктивним моментом, на який треба звертати увагу, хоча я сумніваюся, що задача бити п'яткою руків'я по чомусь дуже часта. В усіх інших сценаріях замок тримає не гірше тріадлока. Заходить на п'яту клина він приблизно так само, як у Мейхема, міліметра чотири-п'ять. Так що, ось так.